Часто городники на форумах сперечаються про смак якогось одного томата, у одних він росте солодким, у інших кислим. Віагра викликає розбіжності ще й з приводу кольору плодів, не все однозначно з цим помідором, що багатьох поряд з назвою інтригує дізнатися, яка віагра насправді можна, тільки виростивши її на власній ділянці. Історія томата сорту віагра, у чому точно немає сумнівів, так це в походженні томата віагра. Автором є дуже відома і шанована агрофірма «Гавриш». Свою діяльність вона почала в дев'яностих роках з розведення саме томатів, прославилася гібридами верліока, благовіст, евпатор. Вони займають перші місця на виставках і протягом вже багатьох років залишаються лідерами продажів, а серед огірків для теплиць кращим став гібрид «Кураж» від цієї фірми. По форумах ходить легенда, що навіть просунуті європейські селекціонери не можуть створити аналог. Компанія «Гавриш» займається селекцією практично всіх видів овочів і зелені. Віагра була створена на початку дві тисячі за сприяння вчених Московського НІІ селекції овочевих культур. За термін свого існування томат вже встиг набрати не тільки позитивні відгуки. Не всі задоволені врожайністю і смаком віагри, а пояснити це можна тим фактом, що вирощують сорт по всій Україні, а два-три її території – це Сибір. Тим часом сорт в дві тисячі восьмому році пройшов випробування, внесений до держреєстру як допущений до вирощування тільки в європейській частині, на північному заході, в нейтральному Чорнозем'ї, в Волговятському, Середньовольському і центральному регіонах, не увійшов до цього переліку і Урал, лише на територіях, для яких районований сорт можна отримати повноцінний урожай і заявлений смак. Вже набридли ці комерційні ходи продавців або невміння організувати правильну логістику. Їм потрібно продати, а нам доводиться вчитися не купувати насіння тих сортів і гібридів, які не призначені для вирощування в наших регіонах. Жодного разу на пакетиках насіння не бачила написи, для якого регіону рослина районовано. Наприклад, у нас в Полісся запросто і задорого можна купити насіння актинідії аргута, а це потужна багаторічна ліана. Родичка ківі її навіть на півдні вирощують в теплицях. Особисто для себе вже зробила висновок, щоб не розчаровуватися в врожайності і смаку, не займати місце на городі овочами, не призначеними для моєї ділянки. Взимку переглядаю форуми і відеоролики, знаходжу сорти і гібриди з хорошими відгуками, з'ясовую, чи підходять для мого регіону, і заношу в свій список. Потім заходжу на сайт нашого місцевого магазину для дачників і замовляю сорти зі списку, які є в наявності, намагаюся купувати від автора. Якщо у вас в місті немає хорошого магазину насіння, можна замовляти на давно перевірених сайтах онлайн, наприклад, насіння поштою.
Там величезний асортимент, до речі, фірма «Гавриш» теж запустила роздрібний інтернет-магазин, можна купити з перших рук всілякі насіння її селекції, включаючи і віагру, характеристики і призначення плодів віагри, відразу про назву сорту, за заявою виробника. Томати віагра містять багато сухих речовин, вітамінів, антиоксидантів, а головне – антоціанів, які і надають плодам темний колір. Ці речовини захищають від раку, зміцнюють серцево-судинну систему, продовжують молодість, наділяють помідори властивостями афродизіаку, однак на сайті «Гавриш» в описі сорту говориться, що такими якостями володіють всі темнофарбовані помідори. У цьому їх перевага перед червоними, високий вміст сухих речовин і пояснює насичений смак віагри. Він солодкий, з ароматом і незначною кислинкою, стінки плодів товсті, щільні, всередині помідори соковиті. Деякі городники навіть говорять про водянистості, плоди плоско, ребристі, невеликі, сто вісім сто десять, відмінно підходять для засолювання, приготування соку, можна нарізати в салати і є з куща. Нестиглі плоди віагри зелені, з темною плямою біля плодоніжки, а з приводу дозрілих починаються суперечки, у одних вони криваво-червоні, у інших – буро-зелені, у третіх – чорні, в держреєстрі селекційних досягнень червоні, у Гавриша, бурі, шоколадні, залишається вірити тільки очам своїм. Відео порівняльний огляд і дегустація томатів Віагра і дивина, опис куща. Як росте цей томат? Віагра створена для вирощування в теплицях, якщо використовувати сорт не за призначенням, вирощувати у відкритому ґрунті та ще не в регіоні районування, то весь його потенціал розкрити не вийде. Томат високорослий, індетермінантний, з необмеженим зростанням стебла, галузиться не надто активно. Приїжджаючи на дачу раз в тиждень, ви будете встигати видаляти зайві пасинки. Листя у віагри звичайні середніх розмірів. Термін дозрівання – сто дванадцять днів після сходів, перша кисть закладається на десять-одинадцять листом, наступні через два-три листа. В одній кисті наливається до дев'яти плодів, урожайність немаленька десять кілограмів. Томат стійкий до кладоспоріозу, вірусу тютюнової мозаїки, фітофторозу. Справедливості заради варто додати, що в держреєстрі смак віагри оцінений на добре, а не відмінно, значить є сорти і повкусне. Відео «Томати рожевий слон і віагра» з чотири кома сорок п'ять хвилини в теплиці. Вирощування томата віагра, насіння на розсаду сійте в березні з таким розрахунком, щоб до моменту висадки в теплицю рослинам виповнилося сорок п'ять п'ятдесят днів. Не забудьте додати до цього терміну п'ять-сім днів на появу сходів. Догляд за томатами на підвіконні традиційний. Пікіровка, поливи підгодівлі кожні десять-чотирнадцять днів. Якщо розсаду вирощуєте з два-три пересадками в новий і поживний ґрунт, то підгодівлі не потрібні. Грядку для віагри робіть за тиждень до висадки. Землю заправте перегноєм і деревною золою.
Перегній можна замінити азотним добривом і розпушують матеріалами старими тирсою, листовим опадом, сінною трухою, а деревну золу фосфорно-калійними добривами, якщо ґрунт сухий, добре її полийте, при цьому для профілактики хвороб в воду додайте фітоспорін. Томати віагра висаджуйте за схемою чотири нуль шість нуль. Виробник рекомендує формувати кущ в одне стебло, однак багато городників вирощують цей сорт в два і теж задоволені результатом. Але тоді схему посадки потрібно змінити на п'ятдесят шість нуль шість нуль. Відразу ж після висадки томати підв'яжіть до шпалери. Догляд за цим сортом можна звести до мінімуму, якщо вкрити землю під кущами шаром мульчі три-п'ять. Вона буде захищати землю від пересихання і збагачувати її гумусом. Крім того, віагра розвиває потужний корінь. Він йде в землю на п'ятдесят сантиметрів глибше, а чим більше корінь, тим більше у рослини площа харчування і тим менше залежність від городника. Однак поливати і підгодовувати віагру все ж доведеться, хоч і рідше, ніж багато сортів. Поливайте кожен раз, коли бачите, що нижнє листя втратили тургор і хоч трохи поникли, якщо рослини повільно ростуть і неохоче в'яжуть кисті. Підгодуйте комплексним добривом для томатів у період масового цвітіння для підвищення врожайності не зайвим буде оприскати по листю розчином зав'язі або бутона. У міру зростання стебла підмотуйте його навколо мотузки або підв'язуйте, а також видаляйте з'являються пасинки. Якщо вистачає тепла, то помідори будуть зріти на кущах, можна збирати в бланжевої стиглості і дозарювати будинку. Щоб зрозуміти смак віагри, не треба їсти плоди напівзеленими. Дайте їм добре визріти. Відгуки городників про томаті сорту віагра. Кущ віагри дуже потужний, красивий, просто дерево індент, перша кисть після одинадцять листа, наступна після три го у кисті до дев'ять плодів, в середньому плоди вісімдесят сто. Кисті підв'язки не вимагають, самі тримаються, смак помідорний з кислинкою, бажано дати довше помідоркам встигнути на куща, плоди товстостінні, щільні, соковиті, сорт невибагливий. Добре зав'язує, стійкий до ф. Видавець радить вести в один стовбур, але у мене вийшло в два стовбура. Пасинки дуже потужні, рука не піднялася обірвати і не пошкодувала, думаю. Стовбурів можна залишати більше, тому що рослина дуже сильна. Маринахт, в томат помідорцом не форум індекс птопіц один один три два нуль хтну садили в цьому році з чорних дебара в чорну грушу, віагру і трюфеля. Груші порадували розміром. За смаком більше сподобалися віагра і дебара Улано один п'ять вісім.
Дача в Тбрюлофі версіон індекс два один чотири п'ять п'ять нуль садила, звичайно, через назву. Схожість один нуль нуль, рослина міцна, не розлаписта, висока, але не моя, найгірший з усіх черниший смак, не м'ясистий, кислуватий, врожайністю не відрізнявся, та й не для Полісся явно зав'язав багато, але не встиг. Не хворів, більше садити не буду, мама Антона. В. Томат помідорцом не форіум індекс Птопіц один один три два нуль Віагра утворює сильний малогіллястий стебло і потужний корінь. Тому пасинкувати, поливати і підгодовувати доведеться рідше, ніж інші сорти. Плодів в кистях і в цілому на кущах багато, але вони невеликі, смак сподобається тим, хто не любить занадто солодкі томати і з цієї причини відмовляється від темнофарбованих.